Ми організувалися. На протязі останнього місяця Полтавський автомайдан щоденно несе чергування з полтавським ДАІ. Ми напрацювали ряд матеріалів. Головним завданням нашої співпраці з ДАІ ми бачимо перемогу у їхній складеній багаторічно схеми, згідно якої вони, ну, я не хочу зараз сказати так публічно тут дуже сильно, але е, я думаю, всі розуміють, про що я говорю. Корупційні схеми, які існували в ДАІ, ми поставили перед собою завдання зламати. Ми намагаємося примусити їх працювати по-новому. Ми робимо для себе сьогодні перві висновки. Ми спілкуємося з їхніми керівниками і ми розуміємо, що для того, щоб повністю замінити систему ДАІ, потрібно їх, мабуть, всіх там поміняти. І я сподіваюся, що на цьому, на наступному тижні перші рішення кадрові вже там будуть. Крім спільного чергування, Автомайдан висловив свою ініціативу, і я сподіваюся, що вже з наступного тижня ми будемо приймати участь в тому числі і е, унеможливлювати факти корупції при прийомі екзаменів на право вождіння транспортних засобів. Я думаю, багато хто тут також знає, що без конверту здати на права майже неможливо. Ми будемо з цим активно боротися. Наступне. З наступного тижня Полтавський автомайдан е, зустрічається з полтавською митницею. Е, там також є багато питань. Серед наших активістів є представники брокерських контор, які працюють, які також дуже добре знають, що там відбувалося всі ці роки. Сподіваюся, нам вдасться також там зробити позитивні кроки у боротьбі і унеможливленні тих, тієї корупції, яка існує там. Полтавський автомайдан взяв шефство над родинами загиблих. Ми спілкуємося з родиною Ігоря Сердюка, ми спілкуємося з рідними Андрія Черненка, ми надаємо їм посильну допомогу. І я вже казав і хочу повторити ще раз вам, для мене головним мірилом діяльності Полтавського автомайдана є слова Іри Сердюк, яка на наше запитання, а що ми можемо зробити для неї сьогодні і як іще допомогти, відповіла дуже просто. Вона сказала: зробіть все для того, щоб загибель Ігоря не стала даремною. І повірте, це сьогодні є нашим девізом, девізом роботи Полтавського автомайдану. На наступному тижні ми збираємо полтавську студентську молодь. Я особисто мав позавчора розмову з новим міністром молоді і спорту, з моїм колегою, керівником Київського автомайдану Дмитром Булатовим. Ми збираємо молодь, їдемо в Київ, де будемо піднімати проблеми студентства, проблеми роботи молодіжних організацій. Будемо ставити перед міністром ці питання і будемо домагатися їх виконання.
Дорогі друзі, Полтавський автомайдан розширює сферу своєї діяльності. Ми будемо раді долученню нових членів, нових ідей, нових програм, які ми будемо здатні реалізовувати разом. Натомість хочу вас запевнити, що вся наша діяльність направлена на головне. Революція гідності триває. І тільки від нас з вами залежить, чи зможемо ми зламати хребет корупції, яка панувала всі ці роки, чи зможемо ми з вами разом побудувати нову державу, за яку нам з вами разом буде не соромно перед нашими дітьми. Тож ми працюємо, ми продовжимо, ми чекаємо кожного з вас. Слава Україні!
І я перед